Шановні депутати, на пленарне засідання, господи, це 65-я, да? 65-я сесія, позачергова сесія Старовірівської сільської ради, з 22 депутатів прибуло 14. Сесія ради є правомочною. Нашу пропозицію роботу 65-ї позачергової сесії Старовірівської сільської ради розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Пленарне засідання 65-ї позачергової сесії Старовірівської сільської ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду.
Сейчас коридор закроют. Позвоните, пожалуйста.
Шановні депутати, для подальшої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Нашу пропозицію лічильну комісію обрати в кількості двох чоловік. Персонально Балух Віта Анатоліївна і Руднєв Олексій Анісимович. Нема заперечень?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались. Це рішення прийнято. Депутатів прошу зайняти свої робочі місця. Віта Анатоліївна, вы уже там сели просто, поэтому сразу.
Да, вы можете сидеть.
А, господи, так, может, не надо было, Вита Анатольевна. Чи Так, для роботи в сесійній залі пропонується наступний регламент робочого часу. Для інформації з питань порядку денного 15 хвилин, для співдоповіді до 10 хвилин, виступаючим у дебатах до 5 хвилин. Пропозиції, поправки, зауваження, зміни до проєктів рішень, запис для виступаючих в дебатах подавати через секретаря в письмовій формі. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний чергової сесії сільської ради. Проєкт рішення про порядок денний сесії ви отримали. Є зауваження?
Немає.
Прийняти.
Хто за те, щоб...
Пропоную прийняти так, прочитати всі, і сразу прийняти, і все. Ми розібрали їх уже, поругались. Самое главное, поругались, і можна вже голосувати.
Алексей Анисимович, мы не поругались, мы просто обсуждали, да.
Нет, просто я тоже сказал.
Это не...
В спорах рождается истина, вы сами знаете.
Я же говорю, вы же не были на сессиях.
Я пропоную полностью читать вот с первого, допустим, по ці питання і голосовать сразу.
Хорошо, приймемо до уваги вашу пропозицію.
Давай.
Так, шановні депутати, порядок денний у вас на руках і є пропозиція затвердити запропонований порядок денний.
Да, пакет.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Шановні депутати, по першому порядку денного слово надається Дмитру Пилихату, начальнику фінансового відділу. Как Алексей Анисимович предложил, что, в принципе, уже
Ну, Николай Васильевич, мы их читали, вы сказали, определяются, куда там какие-то.
обсуждено, да, є необхідність доповідати Дмитру?
Нема.
То есть, в двух словах напомню, хто приєднався з депутатом, то есть вносяться зміни з зарплати, ставляться на питание, потому що є вимога адміністрації організувати питання в перших, четвертих класах, там, де займаються офлайн.
Немає.
Ну, Елена Федоровна предлагает, что и в остальных, как бы, ну, это мы уже
Мы по домам разносить не будем.
в рабочему порядку з лютого організуємо і там питання, то есть не будемо вже, как говорится, гнать лошадей. І також питання з муковістидутом, то есть кошти перерозподіляються з соціального на спеціальну програму, ну і приймаємо субвенцію. Є запитання?
Немає.
Нема.
Хто за те, щоб внести зміни до бюджету, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Далі у нас зміни до програми соціального захисту населення Старовірівської сільської ради. То есть мы снимаем тут 200 тысяч, как Немає заперечень?
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. І наступне питання у нас про затвердження програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів та виробів медичного призначення у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певним категоріям захворювань жителів Старовірівської сільської ради. Ну, це касається в першу чергу муковісцидозу. Хто за те, щоб затвердити зазначену програму, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Наступне питання у нас про організацію харчування в закладах освіти. Тобто ми харчуємо, виходить, перший, четвертий класи і дошкільнят, дошкільний підрозділ у Миколаївці, да, у Слобожанському нема дошкільного. Це саме, ну, харчуємо всіх безкоштовно. Немає питань?
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, по-різному є питання? А не знаєш нічого?
Да я ж сказал уже,
Сказали?
Одне в мене питання можна?
зачем его.
Да.
Я хотіла спитати, скільки буде ця ширма з матрасу у нас тут бути? Може зробити гіпсокартонно, прилічне, як положено, відділити і зробити двері, якщо хочете, щоб на потім залишилось прохідне. Ну, матраси оці, ну, просто вже наскільки ж вони будуть
Ні, вони підуть до нас у навчальний заклад, перейдуть
Ну,
тут лежати, ну це не добре. Приїжджають люди з різних інстанцій і дивляться, що у нас тут матраси, і дівчата працюють за ними. Ну, це не є гарно.
К нам сюда не люди приезжают.
Гіпсокартон робиться чисто, легко прибратися. Потім, якщо не буде потреба, прибратися тільки межі. Ну, це не є нормально такий.
зауваження слушне, ми це теж обсуждаємо це, але поки що не прийшли к єдиному мнению.
Будь ласка, якщо можна. До
Да.
Ми стоїть зараз уже
Так, ну на цьому порядок денний вичерпаний. Спасибо большое за работу. Дякуємо за роботу.
Дякуємо вам.
Да.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття з козацького роду.